Здрастуй, здрастуй, Новий рік! Найбільший ринок півдня України сьомий кілометр. Одним із перших почав готуватись до свят. Щодня на головному вході підприємців та відвідувачів із новорічними святами вітає народний ансамбль української пісні Калина. Творчий колектив порадував усіх народними піснями, новорічними щедрівками і різдвяними колядками. Дуже доречно, що адміністрація промринку підготувалася до мінусових температур на вулиці, тож передбачила для своїх гостей і частування, і зігріваючи чай та каву. Усе безкоштовно. А тому зігрітися біля столику з напоями збігалися всі бажаючі. У нас концерт Нового года к Новому году. И наше начальство поставило чай кофе бесплатно. Пирожки были у нас, бублики были у нас. Фермарова предпринимателям седьмого километра. Пожелаем хорошей торговли, хорошего заработка, хорошего настроения. Тим часом на майданчику розверталося вже нове дійство: дитяче свято, лялькові звірі, клоуни та живі іграшки зібрали навколо себе всю малечу. Емоції та вражень від свята вистачило усім під запальні мелодії та ритми танцювали і діти, і дорослі. Доволі цікаво, скрасили серий наш робочий будні. Какой то праздник на ринку навіть здоров'я всім? І ще раз побільше покупателей, щоб люди немножко имели за що приходити к нам на ринок, покупати товар. Всім нам здоров'я, щастя, все. Предприймателям вечної торгові в этом году. Відвідувачі, що напередодні нового року заїхали на сьомий за покупками, були приємно здивовані. Зізнаються, їхали на ринок за подарунками, а потрапили на свято. Дуже подобається, наш дитина там танцює, подарунок кучі отримав. Довольне загрілася вже і ми 7 кілометру, ну, просвіта. новогоднее? Очень новогоднее. Ну, как бы, и приезжаю снимок, потому что здесь действительно дешевле, чем магазина, так бы, и много выбора. Пожелала, чтобы цены не повышались, и а также оставались торговые работники. Пожелала бы здоровья, счастья, чтобы они не мерзли в такую зимнюю скужу. Такое не всегда встретишь и увидишь на седьмом километре. Вот. Но, конечно, вот такой мороз, подойти, просто набраться позитива, а дальше можешь потанцевать, это вообще здорово. Мені дуже, дуже понравилось. Продавцям та реалізаторам в зимові заметілі і хурделиці, і справді доводиться нелегко. Умови праці в контейнері чи на відкритому повітрі ставлять перед ними великі випробування. Зізнаються, доводиться вбиратись у три шари одягу, а взуття брати на товстій підошві або ж валянки. Та, попри все, отримавши місце праці через погодні умови, його не Кожен рік Только на выживание. Поэтому и стоим. Иначе никак ни квартиру не заплатишь. И, и жизни нету. Только надо с стоять. И отмечать Новый год где будет? Новый год буду отмечать. У меня семеро внуков и четыре правнука. внука. И все возле меня будут. И мы вместе будем управлять. Пані Параска працює тут більше 20 років. Колишня бібліотекарка зізнається, мерзнути на холоді довелося звикнути тоді, коли на руках зосталося двоє дітей. Аби прогодувати родину, пішла працювати на ринок. Сьомий кілометр дав можливість жінці заробити на життя. Я поздравляю всіх людей з наступаючим новим Годом, з Рождеством Христовим. Я желаю всім людям здоров'я, найголовніше любви, чтобы люди зарабатывали на жизнь, чтобы они не бедствовали, чтобы они знали, что завтрашний дне, день у них, э, ну как вам сказать, когда ты знаешь, что ты заработал, и ты знаешь, что твоя семья не голодная, вот я желаю, чтобы наша администрация делала, ну как бы так, как до сегодняшнего дня она делала. Она делала для того, чтобы людям было хорошо, чтобы люди зарабатывали, чтобы это продолжалось потому что на седьмом километре работают люди те, вот я, допустим, на седьмом километре очень давно, я благодарна администрации нашей, что они дали мне выжить. Понимаете, потому что мне было двое детей, было сложно выжить, они мне дали. Дай Бог, чтобы наша администрация думала не только про А й ньому свободно не работать. Я думаю, что наша адміністрація думать думати тих людям, які стоять на середньому уровне, на ниже среднем, щоб вони могли зарабатывать і обезпечити своїх дітей, сім'ї, тому що здесь з добра ніхто не стоит. Здесь люди стоять, работают чисто на жизнь. Нині жінка працює у спеку та холод шість днів на тиждень від самого ранку і до обіду на життя не скаржиться, каже, як і багато інших торговців звикла. Довольний, якби я цим кусочком хліба, що вони здесь зарабатывали. Тому що зараз спад візні в місті і на ринку. Спасибо большое, хто організував этот праздник. Я думаю, що це почалося, тому що таких праздників, як сьогодні, вже давно немає на ринку. У ці холодні, але святкові дні зустріли ми на промринку і господарів новорічних свят. Солодка парочка на ходу ловила дітей і з мішка діставала для них подарунки. Там багато чого інтересного. Там є игрушки е, разные, м'які машинки. Є у мене календарі, ручки, блокноти. У мене багато чого є. За хороший стишок или за хорошую песенку даю подарок дітям. Виявилося, що до того, як стати дідом морозом, він п'ять років пропрацював на ринку. Тож добре знає, який буває морозець насправді і як тепло, треба вдягатися в холод. Дорогие предприниматели седьмого километра, работники, мы поздравляем вас с Новым годом. Желаем вам успехов, успехов в ваших торгах, в работе, чтобы этот следующий Новый год, следующий год принес вам много дохода и много денег. С Новым годом! Святкові заходи на сьому кілометрі об'єднали не тільки торговців і покупців, а й людей різних національностей. Адже як відомо, промринок – підприємство інтернаціональне адміністрація докладає масу зусиль, щоб люди, які приїхали з різних держав і знайшли собі тут місце праці, почувалися комфортно у рівних умовах, і ніхто не відчував дискримінації за расовою приналежністю чи віросповіданням. Ну, А куди В'єтнам. В'єтнам? Сколько лет уже здесь работаете? 4 года. 4 года? И как вам, как вам сегодняшнее так. настроение? Ну, я сегодняшнее настроение у вас как? праздник вам нравится? ну да Очень хорошо Холодно очень. Потому что у меня из страны холодно нету. Снег нету. Никогда не видел снег.

Перед новорічними святами ринок пропонує усім покупцям товари, без яких не обійдеться жодне свято: пишні ялинки, і яскраві прикраси, різдвяні віночки, гірлянди і свічки. Широкий асортимент, розрахований на будь-який смак та гаманець. Може, тому незважаючи на холоднечу та важкі пакунки, у покупців, що повертались втомленими із вояжу сьомим кілометром, ноги самі йшли у танок, адже весела музика підіймає настрій і наближає свято. Щедро прикрашені ялинки зустрічають, і провожають відвідувачів Чів біля входу на ринок, ніби бажають щастя і достатку добрим друзям. Тож з Новим роком і Різдвом Христовим.